Шановні присутні, у нас за останні чотири дні було дуже багато емоцій, дуже багато спілкування, і насправді оце рішення, яке ми сьогодні виносимо на розгляд депутатів, воно не означає завершення якогось етапу роботи, воно означає, власне, перехід до тяжкої щоденної рутинної роботи як представниками депутатського корпусу, як представниками виконавчих органів, так і представниками громадських організацій, які представляють інтереси учасників АТО. Тому що, чому я кажу організації? Тому що насправді організацій є дуже багато і не наше право тут визначати, хто знаходиться в гіршому становищі. Ми повинні в одинаковий спосіб захистити інтереси усіх львів'ян, і тому насправді дуже важливо, щоб ніхто не ставив собі цього рішення в заслугу, тому що воно є результатом тяжкої праці всіх, і ще більше праці треба докласти для реалізації, власне, цих завдань. Коротко, по суті рішення, яке ми будемо виноситися, воно складається з декількох блоків. Кожен блок буде потребувати того чи іншого доопрацювання. В першу чергу ми пропонуємо викласти в новій редакції нашу програму забезпечення житлом учасників АТО. Суть нової редакції буде полягати в тому, що вона буде стосуватися не лише забезпечення житлом, але і механізму можливого виділення земельних ділянок за умови прийняття необхідного рішення органами державної влади, механізму забезпечення житлом, а також механізму виділення грошових коштів. Власне, в роботі над цією програмою будуть залучені представники депутатського корпусу, будуть залучені представники юридичного управління. Якщо якісь ідеї в громадських організацій, ми з радістю їх сприймемо і працюємо. Наступне питання, як вже казав міський голова, це великий блок розписування бюджетної процедури, тобто виділення по сто тисяч гривень учасникам АТО, які відмовляються від закріплення земельних ділянок. Тут також є велика юридична робота для того, щоб прописати правильну процедуру, в який спосіб будуть надаватися ці кошти, кому будуть надаватися ці кошти, в якій черговості будуть надаватися ці кошти. І наступне питання, ми говоримо про те, що міський голова вже звернувся з відповідними листами до Держгеокадастру про сприяння в закріпленні земельних ділянок поза межами міста Львова. Власне, ми також пропонуємо продовжити цю роботу і списки учасників АТО, які хочуть отримати земельну ділянку для садівництва, будуть затверджені відповідною програмою. Ну, коротко, суть ухвали є такою.
Дякую, Галина Казимирівна. Хочу тільки проінформувати, орієнтовно шістсот, більше шістсот п'ятдесят львів'ян отримали земельні ділянки в межах області, але цю роботу треба робити більш активне, тому місто готове тут і фінансувати детальні плани, і надавати максимальне сприяння. Шановні колеги, з озвученими зауваженнями є тоді пропозиція поставити дану ухвалу на голосування. Будь ласка, включіть систему ВК голосування.
За п'ятдесят три рішення прийнято. Дякую.
Можна тихіше, вийдіть, будь ласка.
Доброго здоров'я. Разом ми завжди перемагаємо. Я хочу побажати вам мудрості і нам всім мудрості, щоб ми разом показували приклад для всієї України.
Я думаю, що в нас завжди буде тільки порозуміння і завжди буде.
Вам теж. Дякую. Хлопці, щасливо вам. Конструктивне розуміння. Все, щасливо. Дякую. Все, щасливо. Я пішов працювати, колеги, бажаю всім успіхів, щоб ви були єдині завжди. Дякую. Домовились.
Надіємося, що більше у нас таких
У Львові дуже маленькі вулички. Тому у Львові завжди люди за круглим столом знаходили порозуміння. Я розумію, що деколи емоції...
Це вже вийшов не круглий стіл, а цілий палаточне містечко.
Ні, емоції... Розумієш, держава, держава дає відзнаку, а всі йдуть до міста поможи. Ми сьогодні зробили приклад перший в Україні. Я думаю, що нашою дорогою підуть всі міста України, правильно, спільно.
Ми зробили це спільно.
Спільно. Я буду закликати і уряд, і Верховну Раду також долучатися, тому що держава не може бути осторонь, тому що тільки дуже голосні заяви, а ми показуємо реальні речі. Тому разом ми є сильні. Слава нашим героям, слава Україні! Дякую.